Почалися 3 місяці літніх канікул, а потім до школи іти. І знову складне перед нами завдання, як весело їх провести. Наприклад, всесвіт скорити, і мумію теж, і Ейфеля вежу здолать. Тварину, яка не існує, знайти, і мавпу у душі скупать.
Гей!
Хвилю осідлать, створити світлячків, мозок Франкенштейна знайти.
Він тут!
Зловити до птаха, пофарбувати світ, до сказу сестру довести.
Фінеас!
От як багато нам треба зробити перед тим, як ми підемо в клас.
За мною, Перрі!
Дивіться нас, бо Фінеас і Ферб усе це зроблять для вас. Дивіться нас, бо Фінеас і Ферб усе це зроблять для вас.
Мам! Фінеас і Ферб зіпсували заставку!